Marie Cooking.
Вишневий пиріг – улюблений смаколик агента Купера з серіалу «Твін Пікс». На піку популярності серіалу кондитерам кафе, де проходили зйомки картини, доводилося випікати до п'ятдесяти пирогів на день, адже фанати замовляли саме цей славнозвісний пиріг. І сьогодні ми приготуємо його разом.
This must be where pies go when they die.
Та це просто райське блаженство, а не пиріг.
Для початку в ємності змішуємо розм'якшене вершкове масло сто вісімдесят грамів та цукор сто грамів. Збиваємо близько п'яти хвилин за допомогою міксера. Вбиваємо одне яйце, перемішуємо до однорідності. Всипаємо дрібку солі, просіємо борошно триста грамів та всипаємо розпушувач дві чайні ложки. Замішуємо тісто. Коли тісто почне збиратися в грудку, перекладаємо його на поверхню, формуємо кульку. Якщо тісто дуже кришиться, додайте дві-чотири столові ложки холодної води. Тісто загортаємо в харчову плівку і прибираємо в холодильник на одну годину. Далі приготуємо начинку. На пательню всипаємо вишні без кісточки сімсот грамів. Всипаємо цукор сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор десять грамів. Прогріваємо на середньому вогні до розчинення цукру та виділення соку, даємо кілька хвилин покипіти і додаємо кукурудзяний крохмаль дві столові ложки. Попередньо розчиняємо його в соці, що виділився з вишні, знадобиться п'ять-шість столових ложок соку, варимо, помішуючи до загусання. Знімаємо з нагріву та охолоджуємо. Далі тісто ділимо на дві частини, одна частина має бути більша за іншу. Одну частину розкочуємо в пласт і викладаємо пласт у форму для випікання. Формуємо бортики та обрізаємо ножем залишки тіста. З другої частини тіста зробимо плетінку, розкачуємо тісто в пласт, викладаємо начинку в форму, розрівнюємо. За допомогою ножа пласт тіста нарізаємо на смужки. Викладаємо смужки на поверхню пирога з невеликим відступом один від одного. Далі відгортаємо смужки через одну до середини.
І викладаємо перехресно іншу смужку тіста. Повертаємо загорнуті смужки назад. Відгортаємо смужки, що ми не піднімали, також до середини і знов перехресно кладемо іншу смужку тіста, повертаємо смужки назад і так до кінця. З іншою половиною повторюємо все так само. Залишки тіста зрізаємо ножем, притискаємо краї плетінки до форми. Якщо у вас є бажання, можете розкачати тісто, що залишилось, та прикрасити пиріг квіточками та листочками. В мене були ось такі форми. Любі глядачі, якщо вам до вподоби це відео та до душі моя творчість, прошу поставити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал. Для мене це дуже важливо, а для вас не складно. Останнім етапом в ємність вбиваємо одне яйце, добре збиваємо та змащуємо поверхню пирога. Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусах духовці сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Хрумке та розсипчасте тісто, заповнене соковитою рубіновою начинкою. Пиріг виходить надзвичайно смачним, ароматним, з невеликою кислинкою, яка надає йому свіжа вишня. Обов'язково спробуйте цю домашню випічку, відчуйте себе героєм знаменитого серіалу Твін Пікс. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.